А зараз повернімося до вірного кола Миколи Азарова, тобто Наталії Королевської. Вона ж міністерка соцполітики за часів Януковича, екс-депутатка Верховної Ради і затята ОПЗЖистка.
Кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
Королевська зараз також у розшуку за підозрою у декларуванні недостовірної інформації. Хоча Наталія вдавала себе настільки чисту чиновницю, що навіть детектор брехні би просльозився.
Якщо не маєш грошей, то ти ніби як ніхто.
У дві тисячі двадцятому нардепка приховала майно на понад тринадцять мільйонів гривень. Зокрема, Наталія забула про дві земельні діляночки на Київщині і сюрприз у Підмосков'ї, але про це окремо далі.
Коли буде кабріолет Ауді червоного цвета доставлений.
З України екс-нардепка втекла, як і деякі інші ОПЗЖисти, перед початком повномасштабного вторгнення. Щури завжди тікають першими.
Я не розумію цих людей.
За кілька днів до війни Королевська закликала не сіяти паніку і не говорити про наступ Ерефії. Таку ж позицію вона тримала ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Мабуть, Наталія гадає, якщо засунути голову в пісок, то ракети пролетять повз у будь-якій країні.
Припиніть говорити про війну. Війни не буде. На Сході ніхто ні з ким не збирається воювати.
Королевська або не врахувала інтереси Путіна, або просто брехала безсоромно. Але це не завадило їй залишитися в Україні після втечі Януковича. Жінка, яка мала мрію, пролізла до Верховної Ради під прапорами спершу опоблоківців, а потім ОПЗЖистів.
Привітаємо команду, яка об'єдналася заради миру в Україні.
Вона їздила Донбасом із так званою гуманітарною місією, обіцяла єднання, насправді ж розхитувала Україну як типова п'ята колона Кремля.
Путін вбивця, що Путін окупант, що Путін агресор. Вони у нього на побігеньках.
Королевська жодного разу не назвала Путіна агресором, зате літала до Москви, мовляв, там рідня. Її умивали зеленкою, але Наташа терпіла, мабуть, вирішила, що це новий б'юті-тренд.
Ми будемо страждати до кінця життя!
Вона торочила про діди воювали, мінські угоди та мирний план, звинувачувала Україну в їх порушенні, а ще виступала на сцені із кремлівськими артистами. Схоже, Наталія думає, що мир – це коли всі співають із Газмановим.
Найкрасивішого політика на південь від Північного полюсу Наталю Королевську.
Королевську підозрювали у фінансуванні терористів на Донбасі, але доказів не вистачило. Вона завжди виходила сухою з води. Мабуть, Наталія знає секрет тефлонової політики. До неї нічого не липне.
Мене бомбануло, мене бомбить, мене зараз просто бомбить.
Ще міністеркою в уряді Азарова Королевська стала фігуранткою антикорупційного розслідування. Її улюблена схема – махінації на тендерах. Схоже, це як лотерея, де вигравала завжди Наталія.
Ми сьогодні також відпрацьовуємо всі інструменти, щоб захистити і допомогти людям.
Королевська звинувачувала політичних мародерів, а сама збагачувалася на контрабанді кольорових металів через ОРДЛО. Це вже топ-цинізм. Мабуть, була впевнена, що контрабанда – це просто бізнес по-російськи.
Така кількість порушень, маніпуляцій, боротьби, фальсифікацій.
І все заради грошей та влади, а ще слави. В сенсі сина Ростислава Солода. Королевська потурбувалася про нащадка, і мажор став депутатом міської ради Краматорська від рідної партії батьків О П З Ж.
Шановні, ви зовсім охуели.
Після втечі Ростик кинув політику і зайнявся фінансовою пірамідою в Казахстані. Через платформу Hitbit Music він із партнерами ошукав дві тисячі вкладників, але уникнув покарання. Мамин синочок, що тут скажеш?
Мені хочеться сказати одне: скільки не кричи халва, у роті солодше не стає.
Скільки майна не купуй на Росії, а на болота їхати не хочеться. Королевська заздалегідь прикупила будинок і ділянку в Підмосков'ї. Мабуть, думала, що ця зона курортна.
Не треба маніпулювати.
І, звісно, про цю нерухомість не було жодних даних у деклараціях екс-нардепки. Цілих шістнадцять років. От вміє людина зберігати таємниці. Мріяти про чемодан вокзал Росія Королевська не стала. Разом із чоловіком Юрієм Солодом вона долучилася до батальйону Дубай. Схоже, Наташа вирішила, що клімат на болотах надто холодний для її гарячої політики.
З цього моменту, мої любі друзі, ми не друзі.
У Дубай Королевська отримала посвідку на проживання. Подружжя прикупило машини і нерухомість на десять мільйонів доларів. Цікаво, скільки українських грошей накрала Наталія, щоб дозволити собі ОПЗЖистський шик в Еміратах.
Гірше вже нікуди. Треба сказати все. До побачення.